Всім привіт! Сьогодні стріляємо з чайки одинадцять. Стрілком буде моя дружина Олена. Стріляємо матчевими кулями, шершня півграмовий і залишки куль від Богдана Дона. Браунінг Airguns нуль сорок вісім, Кросман Плінкінг нуль сорок вісім, Гамма Матч Classic нуль сорок вісім і Хендлер Нутерман Exat нуль сорок вісім Плінкінг. По п'ять штучок будемо стріляти на відстань двадцять метрів, там стоїть мішенька. Ну і почнемо. Так, перші у нас кульки шершень півграмові. Так, два постріли є. Три постріли. Чотири постріли. Останній. Йдемо дивитись результат. Так, ось у нас п'ять влучань. Цей можна порахувати за відрив. чотири ось. Вертикаль та горизонталь. По центрам два на два сантиметри. Стріляємо іншими кулями далі. Так, і тепер постріли п'ять штучок Хендлер Нутерман і Кун Екзат нуль сорок вісім Плінкінг.
Так, три постріли вже є. Чотири.
Вже бачу, три в один є.
І п'ятий. Йдемо дивитись на результат. Так, Хендлер Нутерман розкидав у нас по горизонталі один і сім міліметра і по вертикалі п'ять сантиметрів. Ось так їх рівномірно плюс-мінус розкидав. Стріляємо далі. Так, наступні кулі у нас Crosman Plink нуль сорок вісім. Дистанція та сама двадцять метрів. І п'ять кульок. Матчеві кульки також.
Так, три постріли зробили, залишається два. П'ятий постріл, йдемо дивитись на результат. Так, тут купність у нас вертикаль п'ять з половиною сантиметрів, горизонталь два і сім, але є нюанс, відрив. Дуже значний, незрозуміло з яких причин. Основна купність ось така. Стріляємо далі. Так, далі у нас четверті по порядку кулі, Gamma Match Classic, вага нуль сорок вісім. Також п'ять пострілів.
Ого, важко заводить. Це туго заходять.
Ну, вони по-різному деякі залазять у ствол.
Вони аж звенять як-то.
Ну так, від їх є якийсь цікавий звук. Звін такий.
Може, того, що там поставалися все пулі. Вони по ним звенять.
Так, ще два постріли.
П'ятий постріл є, йдемо дивитись результат. Купність маємо гаму чотири з половиною сантиметра на три з половиною. Відрив був десь отут, а ми відео передивились, у мішень він навіть не попав. Стріляємо далі. Так, і п'яті кулі у нас Browning Air Guns, вага нуль сорок вісім. Теж п'ять штучок. Так, чотири кульки відстріляли.
п'ять. Ідемо дивитись на результат. Так, браунінги у нас купність по горизонталі два сантиметри, по вертикалі шість. Якихось значних відривів нема. Приблизно плюс-мінус однакова відстань між пострілами. Так, ну і що можна сказати в підсумку? Подивившись на всі п'ять мішеней, шершні купність мені і дружині особисто більше всього подобається. А оцих остальних вона відносно одинакова. Можливо, якось враховується те, що дружина втомилась, ну незрозуміло. Маємо, що маємо. І спробую я ще відстріляти п'ять кульок Хендлер Нутерман Екзат нуль сорок вісім, нову мішень. Так, і тепер я вдобавок відстріляю Хендлер Нутерман Ікон Екзат нуль сорок вісім Клінкінг. Мішень схожого формату, п'ять пострілів. Останній п'ятий постріл. Так, відстріляли. Так, ось я відстріляв їх. Купність горизонталь десь три сантиметри, вертикаль п'ять. Тобто три на п'ять виходить. Дружина відстріляла, в її вертикаль теж десь там п'ять була, горизонталь краще трішки два. Ну, можна сказати, що аналогічний результат вийшов, тому що стріляти, ще раз відстріляти, плюс-мінус там той же самий результат, я вважаю, десь буде. Ось такий у нас вийшов відстріл. Так, ну в підсумку, що можна сказати, не набагато і краща купність, ніж з відкритих прицільних, коли ми стріляли там цими ж кулями, хоч стріляли по десять штук, але тут, в принципі, і так, я думаю, все зрозуміло. А хто як вважає, пишіть у коментарі. І, звісно, якщо сподобалось відео, ставте лайк. Бувайте здорові!